Хуманізація украрт-каналів. Це була неймовірна епічна битва. Не завжди в дикій арт-тусовці можна побачити батл між кажаном та булкою. Але це все-таки творча спільнота, в якій можливо все. До речі, помітила, що багато художників та митців в цілому чомусь дуже люблять кажанів. І в мене є своя теорія на цей рахунок. Моя кішка просто обожнює вночі спостерігати за кажанами. Прям не відтягнеш від вікна. А це значить що? Що художники-котики? Логічно. Я вважаю, що так. Ну, коротше, хуманізую в цей раз я пані Кажан, вона ж тетя Соня, в описі якої написано: «Привітик, я діджитал-малювака і авторка книг. Коротше, гав-гав, мяв-мяв». Вважаю це черговим підтвердженням моєї теорії. До речі, щодо книги, відверто кажучи, я її ще не читала, але на тому ж аркуші можна знайти її книгу. Називається «Спрага». Нещодавно вийшов новий розділ. Плюс до того в авторки є трейлер по цій історії, який я рекомендую подивитись. Він дуже атмосферний. А чого в неї рожеве волосся було, не питайте, добре, що я передумала. В цілому, пиши, чи тобі подобається ця хуманізація і, звісно, кого ще можна зробити. І напам'ятовую про колабу «Митець з мого міста», де ми з арт-блогерами розповідаємо про митців із наших міст. Завтра, до речі, моя черга. Кось!